Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися відповідь на питання, чи варто вам приймати пропозиції. Пропозиції можуть бути різні. Чого конкретно вас буде стосуватися, покаже нам аркан, але пропозиції можуть бути різні. Для когось це пропозиція руки і серця, для когось, можливо, перехід на іншу роботу, зміна місця проживання, спілкування, зближуватися чи ні. Тож будемо дивитися, кому і про що, можливо, надходять якісь пропозиції, і як і що з цим робити. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Сонце перевернуте говорить вам ні. Наразі вам не варто приймати пропозиції. Можливо, для когось будуть актуальні питання щодо вашого розвитку у соціумі, для когось, можливо, будуть якісь такі пропозиції завершити якісь справи, також не варто це робити. І ще, можливо, у вас ну, надійшла якась пропозиція щодо вашого розвитку у соціумі. Тобто, можливо, ви займаєтеся якоюсь діяльністю через інтернет, можливо, взагалі в суспільстві ви якась людина, ну, яка може вирішувати чужі питання. Можливо, у вас наразі такий період успіху і якогось благополуччя, процвітання вашого, але це комусь може заважати. І вам можуть надавати якісь невигідні пропозиції, або це невигідні контракти, договори. Можливо, в когось мала бути якась презентація, також цього не варто робити, так само, як і якісь публічні виступи можуть бути якимись невдалими. Для кого заплановані зустрічі з вищестоящими особами, то це буде для вас також не наразі, тому що оці пропозиції можуть мати якісь, ну, такі моменти, що у вас буде не вистачати взаєморозуміння із тими людьми, які роблять вам пропозиції. В когось це може завершитися сварками і конфліктами, для когось навіть тимчасовими розлученнями. Також, можливо, у когось буде просто знижена зацікавленість щодо того питання, згідно якого вам надавали ту пропозицію. Ну, а ще, можливо, наразі ви взагалі від тих пропозицій маєте якісь завищені очікування.
А через це, що б вам там не пропонували, що б вам там не давали, у вас весь час буде відчуття, що вам чогось не вистачає. Можливо, через те, що ви поставили занадто високу планку і маєте завищені очікування. Також, можливо, для когось потрібно перестати себе критикувати і недооцінювати. Можливо, ті пропозиції для вас наразі це просто щось нереально, або щоб прийняти і ті пропозиції, і досягти успіху і задоволення від них, то вам поки що це буде важко виконати. Тому краще утримайтеся від тих пропозицій, це у вас дуже швидко ця енергія зміниться і те положення, в якому ви знаходитеся. Тому налагоджуйте краще якісь побутові справи, налагоджуйте контакти із своїми діточками, звертайте увагу на їхні проблеми, якщо в діточок є, тому що, можливо, у вас є якісь складні питання щодо виховання своїх діточок. Тому ці питання вам краще розбирати наразі, але пропозиції приймати не варто. Другий варіант, чи варто вам приймати пропозицію? Королева кубків перевернута, говорить вам ні. Не варто приймати ті пропозиції, тому що вони можуть надходити, можливо, із кола вашої родини, від близьких людей. І якщо ви приймете якісь пропозиції, то у вас потім може або емоційність ваша підніматися занадто високо, навіть в когось, можливо, потім якісь істерики можуть бути, або ви образитесь, якщо ви приймете ті пропозиції. Тому що в тих пропозиціях наразі є якесь певне лицемір'я і обманчивість. Ну, тобто якісь обмани там, ну, можливо, хтось поводиться з вами дволічно так. Можливо, з вами вони спілкуються так тепло, приємно, ніби вас підтримують і розуміють, але за вашими очима можуть вести якісь плітки, наговори, слухи якісь розповсюджувати або спотворювати інформацію. Ви сказали так, а переприносять це все іншим людям зовсім у іншому вигляді. Також, можливо, якщо це стосується роботи, не варто приймати ці пропозиції через те, що у вас можуть виникати якісь інтриги в колективі, або, можливо, хтось у вас ну, заздрощі якісь має, можливо, також на вас хтось конкретно має образу. І якщо ви приймете ту робочу пропозицію, вам потім про це можуть пригадати, може це все виплисти. Можливо, десь колись ви щось про колег своїх говорили або про керівника неприємне, то воно може у вас потім це виплисти, хтось може це донести.
Тому наразі у вас обставини якісь непередбачувані, і загалом зараз ви не контролюєте ситуацію. Ваші емоції можуть взагалі вам заважати бачити картинку об'єктивно. Тому не поспішайте приймати пропозиції, рішення і довіряти тій інформації, що буде надходити, тому що дуже великий ризик наразі вам зіткнутися з якимись обманами або вашими ілюзіями. Це був другий варіант. Третій варіант. Чи варто вам приймати пропозицію? Аркан суд говорить вам так. Ну, взагалі, це прийшов кармічний аркан, який дає вам такі <clears throat> або дуже потужну підтримку від вашого роду, від вашого оточення у суспільстві. Ви можете щось уже, якийсь певний свій кармічний період прожити і завершити, або і піти на щось у щось нове, на розвиток. Або, можливо, у вас прийшов час, щоб ви звільнилися, можливо, від якогось упередженого ставлення, можливо, вам потрібно наразі приймати дійсно якісь рішення. Тобто пропозиції, якщо до вас будуть надходити, і вони будуть стосуватися або вашого зміну вашого соціального статусу. Ну, для когось, можливо, це розлучення, для когось одруження, для когось, можливо, зміна роботи, звільнення або працевлаштування. Тобто це буде стосуватися у будь-якій сфері. Якщо, можливо, ви потребуєте якихось важливих зустрічей, де ви будете вирішувати конкретно ваші ті пропозиції, які до вас будуть надходити, можете на них погоджуватися. Для когось, можливо, навіть в цей період буде заключення контрактів або юридичне оформлення певних паперів. Взагалі, можливо, ви будете підписувати, приймати ті пропозиції, вони будуть масштабовані, це не буде дуже обмеженим колом, це може бути щось і грандіозне. І тому, коли ви приймете ту пропозицію, ви будете підписувати важливі папери. Також, можливо, на роботі вам доведеться приймати уже якісь рішення, або, можливо, ще для кого це актуально, вам буде потрібна підтримка вашої родини. Тобто, коли ви приймете пропозицію, вам потрібно, щоб у вас був надійний тил. Вас вдома підтримували і розуміли. Тому вам наразі потрібно дуже серйозно ставитися до всього, що відбувається. Можливо, ви зараз знаходитеся на порозі якихось кардинальних змін у вашій долі, і вам Потрібно прийняти якісь дуже непрості, але важливі рішення. Ну, тобто це і стосується того, що та пропозиція, яка буде надходити для вас, вона буде нести щось кардинальне у ваше життя, тобто зміни. І для того, щоб ви отримали ту пропозицію, вам потрібно прикладати зусилля. А також, можливо, комусь доведеться звернутися до того, хто має певну владу або певні повноваження. Також для кого це актуально, можете звертатися або до юристів, або до більш компетентних осіб, або до людини, якій ви довіряєте, щоб отримати консультацію, можливо, більше відомостей отримати про ту пропозицію. І, можливо, якщо у вас надійде пропозиція, щоб ви ну, заключили якесь примир'я з тими людьми або з тою людиною, з якою ви були в конфлікті, то вам потрібно приймати цю пропозицію, це буде корисно для вашого душевного спокою. Це був у нас третій варіант.